Любі друзі, доброго повсякдення, наші сонечки, наші підписники, наші гості і ті, хто до нас іще не завітав. У нас є таке питання. Ми нещодавно відкрили свій канал на Ютубі. Він у нас про рослинки, наш садок. Дякуємо, любі, що підписалися до нас, що коментуєте, підтримуєте. Ну, є в нас таке запитання. Чи було таке, чи, може, з'являлися у вас хейтери? Для нас було неочікувано, як сніг на голову. Незвідкіля з'явилася така собі хейтерша. Дуже її, значить, не подобається і дуже задіває, дратує, коли ми кожен раз запрошуємо до нас підписатися, запрошуємо у гості. А як же ж інакше? Треба, значить, вона так думає, багато грошей. Така її думка. І вона її висловлює. Багато грошей, мабуть, хочуть. Ну, вона таке не робить. Ну що ж, гроші всі хотять. Но нам ще дуже-дуже далеко до тих багатих грошей. А відкрили ми свою сторінку, бо це наша віддушина. Віддушина від повсякдення. Жалітися, плакатися, стагнати, як нам важко, які ми бідні нещасні. Зараз усім важко. А не дай Бог оказатися на місці тих, хто втратив своїх близьких, свою домівку, у яких родичі знаходяться у зоні бойових дій, а ще які воюють там. А ці хейтерші, ми здогадуємося, хто це, то ми їй хотіли б побажати всього доброго, щоб вона у свої роки була більш добріша, мудріша і не висловлювалася так однозначно, хто там що хоче. В наші думки не заглянеш, що у нас в голові і в серці тільки нам відомо. Даже не очікували, що так комусь, як та цибуля, в очі в'їмося. Ну, що поробиш, люди різні, будемо на це дивитись з гумором. Не будемо звертати увагу, а будемо робити так, як вважаємо за потрібне.
Відкрили наш канал по садівництву. Нам ця тема дуже цікавить. Ми дуже полюбляємо рослини і хочемо з вами цю тему обговорювати. А наші проблеми вирішаємо самі. Захворіли, вилікувались, щось не так, все зробили так, як треба. Нікого не нагружаючи. Продовжуємо вам дякувати, що до нас заходите і що нас не забуваєте. Це дійсно дуже нас підтримує. Будьте здорові! Хай вам щастить! Миру вам, добробуту вашим сім'ям. Ми вас цінуємо. До побачення! Це красуня Туя Рейнбоу, яку ми вам забули показати в прошлому відео про туйки. Ось вона така красуня. Ось бачите, тут ми її почистили. От, і верхушечку оставили отакою гарнюсінькою. Яка вона зараз є. Ось така вона яскрава, красива туєчка. Дуже нам подобається.